Як вийти сухим із води та уникнути кримінальної відповідальності? Ледь не майстер-клас чи методичка від підгайцівської освітянки. Свого часу Жанна Скороход очолювала відділ освіти у Підгайцівській сільраді. Потрапила у дуже гучний скандал, пов'язаний із будівництвом укриття у Піддубцівському ліцеї. Його, до слова, у навчальному закладі так і не збудували. Схоже, амбітні плани були лише на папері, бо ж слідчі встановили, що в березні 2023-го сільрада уклала договір з приватним підприємством виготовити проєктну документацію на будівництво укриття. У прокуратурі тоді казали, що посадовиця вже через кілька днів підписала акт виконаних робіт, хоча на ділі вони повністю зроблені не були, а на рахунок підприємства переказали бюджетні гроші. На головну освітянку відкрили кримінал. Спочатку прокурори звинувачували посадовицю у привласненні та розтраті майна на будівництві укриття. Жінці тоді загрожувало неабияке покарання – від 5 до 8 років ув'язнення. Згодом правоохоронці змінили думку і почали казати, що умислу на вчинення службового підроблення і розтрати бюджетних коштів посадовиця не мала. То, мовляв, сталася всього лиш така службова недбалість. За це і покарання передбачене куди м'якше. Тепер же адвокат підсудної просить взагалі закрити провадження і звільнити Жанну Скороход від кримінальної відповідальності. Головний аргумент – змінилася обстановка, вона змінила роботу. Мовляв, вже немає такого доступу, щоб розпоряджатися бюджетними коштами, а просто консультує педагогів. Очолює комунальну установу Центр професійного розвитку педагогічних працівників Підгайцівської сільради.
Фактично її робота як керівника відповідного комунального підприємства зводиться до координації діяльності спільнот педагогічних працівників, надання психологічної підтримки педагогічних працівників, організації проведення консультування педагогічних працівників. Таким чином, виходячи із нової посади, нового функціоналу, фактично моя підзахисна перестала бути суспільно небезпечною, оскільки не обіймає керівної посади, пов'язаної з розпорядженням коштами.
Мовляв, службова недбалість – то вам не корупція.
Службова недбалість <clears throat> належить до нетяжких злочинів, не є корупційним злочином. Злочин не вчинений вперше, обстановка, як я вже наголосив, змінилася.
Адвокат пропонував закрити кримінальну справу ще кілька днів тому. Прокурор просив час, як то кажуть, все обдумати. І от що вирішив. Він у цій історії, схоже, вже цілком підтримує головну освітянку Підгайців, бо ж не проти звільнити її від кримінальної відповідальності.
Встановлено, що дійсно Скороход на даний час звільнена з посади начальника відділу освіти, молоді та спорту Підгайцівської сільської ради. Збитки, заподіяні інкримінованим останній кримінальне правопорушення, відшкодовані в повному обсязі, а тому підстав для заперечення задоволення даного клопотання Сторони обвинувачення відсутні.
Близько години суддя знаходилась у нарадчій кімнаті. Кримінальну справу щодо підгайцівської посадовиці закривають.
В судовому засіданні встановлено, що обвинувачена Скороход вперше вчинила нетяжкий злочин. Свою вину в скоєнні інкримінованого їй злочину визнала повністю, щиро розкаялась, перестала бути суспільно небезпечною внаслідок зміни обстановки. Обвинувачена звільнена з місця роботи, де було вчинено кримінальне правопорушення, в зв'язку з чим позбавлення можливості вчиняти аналогічні чи подібні за змістом кримінального правопорушення. Суд ухвалив звільнити Скороход Жанну Калиніковну від кримінальної відповідальності, скасувати арешт майна, накладу ухвалену слідчих суддів Луцького міськрайонного суду.
От тільки каялася підгайцівська освітянка, схоже, майже приватно, лише прокурору і суду. Будь-що коментувати журналістам навідріз відмовилась. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.